Уявіть собі таку картину. 30-ті роки, Європа. І знаєте, що найцікавіше? Більшість диктаторів того часу приходять до влади цілком законно. Так-так, це не помилка. Люди, по суті, самі віддають їм ключі від своїх держав. Бо диктатура – це ж не просто зла воля однієї людини. Ні, це складна система, яка повністю підміняє собою закон. Давайте спробуємо розібратися, як цей механізм, який мав би нас захищати, перетворюється на машину для знищення свободи.
І ось тут ми підходимо до такого, знаєте, фундаментального питання. А як, власне, ця свобода втрачається? Більшість одразу уявляє собі якийсь насильницький переворот, танки на вулицях. Але чи завжди все відбувається саме так? Можливо, цей процес починається набагато тихіше й непомітніше.
І ось тут відповідь, яка, можливо, багатьох здивує. Дуже часто свободу не забирають силою, її віддають цілком добровільно, на виборах. Історія Європи 30-х років – це просто хрестоматійний приклад того, як цілі народи, прагнучи порядку і стабільності, самі обирали тих, хто згодом позбавить їх абсолютно всіх свобод.
Отже, що ми бачимо? Це перший і, мабуть, найважливіший етап. Важливо зрозуміти, це не раптовий переворот, це повільний методичний процес, який починається цілком легально, часто за мовчазної згоди, а іноді і за бурхливої підтримки суспільства. Так що ж таке диктатура насправді? Це не просто якийсь жорстокий правитель, це повна перебудова самої держави. Система верховенства права, де закони однакові для всіх, просто викидається. А на її місце приходить система, де воля однієї людини стає абсолютним законом. І це руйнує всі, абсолютно всі захисні механізми суспільства.
Адже погодьтеся, ніхто ж не виходить на трибуну і не каже: «Привіт, я ваш майбутній диктатор». Ні, спочатку це сильний лідер, який з'являється в часи хаосу, кризи, він обіцяє стабільність, порядок і, що найголовніше, прості рішення для складних проблем. І саме ця обіцянка знаходить неймовірний відгук у втомленому суспільстві.
І от, коли влада вже в руках, цей сильний лідер переходить до наступної фази. Він починає поступово, але дуже систематично розбирати на гвинтики всю державну систему, яка може його хоч якось стримувати.
І тут ми бачимо дуже чітку, просто класичну послідовність. Крок перший – підкорити суди. Це робиться через призначення лояльних суддів або через зміни в законодавстві, щоб вони ухвалювали лише правильні рішення. Крок другий – нейтралізувати парламент. Він перетворюється на такий собі слухняний інструмент, що просто штампує волю лідера. І нарешті крок третій – змусити замовкнути незалежні ЗМІ, оголосивши їх ворогами народу, щоб ніхто не міг розповісти правду.
І ось тут ключовий момент.
Коли суспільство нарешті усвідомлює, що влада стала абсолютною, щось змінювати, як правило, вже запізно. Незалежні суди, вільна преса, опозиція – всі інструменти для опору вже знищені. Пастка, по суті, закрилася.
Добре, систему стримувань і противаг демонтовано. Але як диктатура утримує владу роками, а то й десятиліттями? Вона спирається на три фундаментальні стовпи, які забезпечують її тотальний контроль над суспільством.
Можна уявити це собі як такий похмурий двигун, двигун тиранії. І щоб він постійно працював і підтримував владу диктатора, йому потрібні три ключові компоненти, які безперервно подають паливо в цю систему.
І ось вони, ці три стовпи. Перший – це, так би мовити, кулак, абсолютна лояльність силових структур. Другий – це голос, всеохопна пропаганда. І третій, можливо, найпідступніший – це, скажімо так, мозок системи, так званий негативний відбір. Давайте тепер розглянемо кожен із них трохи детальніше.
Отже, перший і найважливіший стовп – силовики. Диктатор чудово розуміє, що державна монополія на насильство має бути виключно в його руках. Лояльність армії, поліції, спецслужб просто купується вищими зарплатами, пільгами і, що найголовніше, відчуттям повної безкарності. Вони стають кастою, що стоїть вище за закон.
Другий стовп – пропаганда. Її головна мета – створити образ ворога. Зовнішнього чи внутрішнього не так важливо. Коли є спільна загроза, реальна чи вигадана, людьми набагато легше керувати. Страх змушує їх гуртуватися навколо вождя, який, звісно ж, обіцяє захист від цього ворога.
І третій стовп – негативний відбір. Це дуже тонка річ. На ключові посади призначають не найрозумніших чи найкомпетентніших, а найвірніших. Це створює цілу еліту, чиє багатство і виживання повністю залежать від диктатора. В результаті державапарат наповнюється некомпетентними, але абсолютно лояльними виконавцями.
А це підводить нас до дуже цікавого психологічного моменту. Що відбувається всередині цієї самої еліти? Як диктатор контролює своє найближче оточення?
І тут виникає абсолютно логічне запитання. Невже люди з найближчого оточення не бачать, що лідер веде країну просто в прірву? Чому вони його не зупинять? Чому не влаштують якийсь палацовий переворот, щоб урятувати себе і країну? А відповідь криється у такій собі смертельній дилемі, у пастці, з якої майже немає виходу. З одного боку, вони панічно бояться самого лідера, будь-який натяк на нелояльність і їх можуть просто знищити. А з іншого боку, вони не менше бояться майбутнього правосуддя, бо чудово розуміють, якщо режим впаде, їх судитимуть разом із ним.
Диктатори, знаєте, свідомо мажуть своїх підлеглих кров'ю та злочинами. І ця колективна відповідальність, ця кругова порука стає найміцнішим клеєм, що тримає всю систему.
Вони будуть захищати її до останнього, тому що їхня власна доля вже нерозривно з нею пов'язана. Але, як ми знаємо з історії, жодна диктатура не вічна. Рано чи пізно вона закінчується. Та що ж відбувається потім? Давайте подивимося на небезпечну спадщину, яку тиранія залишає по собі. Диктатури, знаєте, рідко йдуть на пенсію мирно. Оскільки немає жодних законних механізмів для зміни влади, найчастіше це або палацовий переворот, або народне повстання. І от коли тиран нарешті втрачає владу,
Постає головне питання – а що далі?
І ось тут криється, мабуть, найнебезпечніша пастка. Звісно, завжди є надія на повернення до демократії та верховенства права. Але набагато частіше на місці зруйнованої диктатури виникає вакуум влади. І цей вакуум, як чорна діра, миттєво засмоктує нову, таку саму або, буває, ще гіршу диктатуру. Суспільства, яке роками жило під гнітом, просто звикають чекати на чергового рятівника.
Отже, який із цього всього ключовий висновок? Справжній вихід – це не просто зміна обличчя на троні. Ні, це довга, кропітка, іноді невдячна робота з відбудови всього, що було знищено, чесних судів, незалежних медіа, вільних виборах. Це побудова системи, де ніхто і ніколи більше не зможе поставити себе вище за закон.
І наостанок питання для роздумів. Свобода – це не те, що дається раз і назавжди. Це, по суті, щоденна праця кожного громадянина. То що ж тоді є найкращим і найнадійнішим запобіжником проти диктатури в нашому сучасному світі? І що кожен із нас може зробити, щоб зміцнити його?